Фінал чемпіонату виявився бойовим та безкомпромісним. Гра тримала глядачів у напруженні до останньої секунди. Рахунок відкрив лідер «Цетуса» В'ячеслав Гамалій. Втім, Сергій Мачульський досить швидко відновив рівновагу. Далі гравцям чарівниці вдалося довести свою перевагу до трьох голів. На першу перерву вони пішли за рахунку 4-2 на свою користь. У другому періоді суперники обмінялися забитими м'ячами. А в заключній третині матчу «Цетус» тричі вразив ворота чарівниці і в підсумку переміг 6-5. Автором переможного голу став В'ячеслав Гамалій.
Ми вже не перший раз виграємо цією командою. Перший чемпіонат області виграли. Зараз ніхто не ожидав, ну виграли, слава Богу. Пісок вообще тяжело, просто на піску тяжело вже. А так то нічого особенного, всі бігають, устають. Нам повезло більше і все.
Саме В'ячеслав став справжнім героєм фінального поєдинку. В його активі 5 влучних ударів. Закономірно, що саме його визнали найкращим гравцем матчу у складі переможців.
Ну, у нас конячка два рази обіграла. Просто без шансу, можна сказати. Там 8-3, 9-3, я не пам'ятаю вже. Що це? Ну, просто конячка і чарівниця, ну, молоді хлопці теж тренуються. А так то, в принципі, що ми достойні победы виграли.
Напруженим виявився і поєдинок за бронзу. У ньому темна конячка з рахунком 3-2 обіграла Живчик. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.